Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Сьогодні у нас 13 березня, 25 рік, і ми будемо запроваджувати такий формат коротких відео, на яких будемо ділитися якимось актуальними питаннями щодо процесу вступу в цьому році. І сьогодні вирішили з таким питанням, їх два буде. Перше питання – це вступ в Яґелонський університет. Чому так? Тому що за останні 10 днів, з 4 березня, 38 запитів на вступ в Яґелонський університет. Чи допоможемо ми організувати? Чому? Тому що з 4 березня почалася реєстрація в цей університет і, звісно, виникають якісь питання, які раніше не уточнювали кандидати і батьки, або ж не зовсім правильно розуміли, тому що ви цим питанням починаєте займатися вперше, так, в своєму житті, а ми займаємося цим вже 15 рік і тому знаємо деякі нюанси, на що потрібно звернути увагу і так далі. І от чим хочеться поділитися на сьогодні, так, з приводу вступу в Яґелонський. Це для тих батьків, які розглядають там майбутній вступ. Питання абсолютно різні. А чому так рано реєстрація? А чому на різні спеціальності різні умови вступу? А ми не знали, що в Яґелонський університет є якісь вступні додаткові іспити. Так, є. Яґелонський університет завжди проводив декілька турів по вступу. І перший тур, як правило, це був весна. Цього року він найраніше, бо співбесіди в більшості випадків проводилися в квітні. Цього року реєстрація закінчується 18 березня, і вже з 23 чи 24 березня будуть призначатися співбесіди. Там до 3 чи до 4 квітня, за виключенням днів, які вихідні, дітям призначать співбесіди, і вони будуть їх проходити. І знову ж таки, щодо звернень, так, від клієнтів. Ті, хто заздалегідь цікавилися вступом, ті, що заздалегідь відслідковують інформацію, або ж якщо це, звісно, клієнти нашої агенції, то це ми займаємося, вони були попереджені про всі питання, про всі умови, про те, що будуть зміни. Як тільки з'явилася інформація про терміни реєстрації на іспити в Яґелонський університет з польської мови, так, а на деякі спеціальності вже на момент проходження співбесіди має бути підтвердження рівня знання мови мінімум на B1, так? І знову ж таки є питання розгляду нового закону по вступу іноземців, де також буде прийнято будуть прийняті певні зміни, більш за все, що це буде вимагатися чітко рівень B2, і Яґелонський університет дав ще інформацію, які сертифікати, крім Польської державної комісії будуть вимагатися в разі прийняття цього закону, і наші кандидати вже були зареєстровані на такі іспити, склали, зараз ми чекаємо результати по цим іспитам. Деякі кандидати зараз реєструються. Тому до чого це йде? Так, що от коли йде питання дійсно серйозне, це вступ дитини в закордонний університет, то не потрібно це питання відкладати надовго, або там почалася реєстрація і ми не знаємо, що робити. Краще зарані уточнювати питання, так, навіть якщо ви там не є клієнтом агенції, звертайтеся в університет, пишіть запити, листи, телефонуйте, для того, щоб ви мали повну інформацію щодо умов вступу, щодо тих нюансів, які можуть бути під час вступної кампанії і так далі. Так? І у вас не буде оцих панічних моментів, які можуть виникати, як ми зараз бачимо на нашому досвіді. Раніше це також було, але цього року дуже-дуже-дуже яскраво Ягеллонський університет про себе говорить. Так? І також сьогодні відкрилася реєстрація на іспит, додатковий термін іспиту на 31 березня. Всі бажаючі, ще можна встигнути зареєструватися, хто розглядає Ягеллонський університет. Так от вчора теж була комунікація з однією мамою, поспілкувалися, швиденько оформили всі питання в плані співпраці з агенцією, і сьогодні дитину вже зареєстрували. Це не реклама нас, що йдіть до нас, ми все зробимо супер, так, без нас ви не справитеся. Справитеся, але якщо ви самостійно вступаєте, так, то хоча б заздалегідь цікавтеся цими питаннями, щоб потім, так, в нас купа свого часу, а ми йдемо на зустріч і відповідаємо на ті питання, які у вас виникають. Так? Тому, хто Ягеллонку розглядає, ще є термін на те, щоб скласти іспит. Але звертаю увагу, якщо ви 31 березня складаєте іспит, то це вже вам цей сертифікат підтвердження вашого рівня може бути, хотіла так би швиденько сказати, він вам допоможе, от скажімо так, вже в другому турі. Але звертаю увагу, якщо ми говоримо про другий тур, то Ягеллонський університет досить часто на першому турі на ті спеціальності, які являються популярними, закриває набір. І вже в другому турі може не бути таких спеціальностей популярних, як там, наприклад, чи інформатика, чи управління, чи міжнародні відносини. Так? Це я з тих попередніх років, які були у нас, що чекали другого туру, але в другому турі не відкрилися саме ці спеціальності. Управління 100% не відкривалося, тому є отакий момент. Теж це потрібно враховувати. Так? І також, якщо ми не беремо <clears throat> зараз тільки Ягеллонський університет, то в інших університетах теж можуть бути свої нюанси. Відслідковуйте, звертайтеся в університет для того, щоб заздалегідь уточнити всі питання. Так? І другий момент, про який хотілося б теж проговорити. Ми як агенція ведемо так звану інформаційно-просвітницьку діяльність, тому що, працюючи вже 15-й рік, ми знаємо досить багато, знати все неможливо, так? Тому що постійно щось змінюється, постійно з'являються якісь моменти, нюанси, начебто ти думаєш, та вже все знаю, а кожен рік тебе дивують, в лапках, звісно, так, якимись нововведеннями. Але загалом, знаючи ці процеси, нам простіше уточнювати всю інформацію, зорієнтувати, куди, на що потрібно звертати увагу і так далі. І досить багато батьків, абітурієнтів користаються інформацією такою, яку ми надаємо на наших вебінарах. Ще деякі агенції також дають досить розширену інформацію і потім вступають самостійно. Це абсолютно нормальний процес, ніхто нікого не заставляє обов'язково вступати через агенцію. Посередницькі послуги агенції потрібні тим, хто не має часу займатися виясненням всіх питань, оформленням необхідних документів, там, бронюванням житла і так далі. Хто хоче зекономити свій час, а зачасту і нерви, я вам скажу так, повірте, з тим досвідом, який ми маємо, ми знаємо, що це таке, то вони звертаються до професіоналів, і ми вже займаємося з цим питанням. Так? А от хто займається збором інформації з різних джерел, так, і потім нею користується, знаєте, є такий момент, коли, надаючи багато досить детальної інформації, наприклад, у вигляді підбірок університетів з умовами вступу, вартості навчання і так далі, коли ми відправляємо цю інформацію на електронну пошту, а у відповідь отримуємо нуль, або ж якщо проводяться вебінари, надається досить детальна інформація або по вступним процесам, або по тим же самим умовам, вірніше, по пакету оформлення документів і багато іншого. Так, хто за нами постійно слідкує, він знає, що досить обширно надається. І після того, як пройшов вебінар, із переглядаючих один або два написали слово «дякую», ну, люди, це трішечки неправильно. Так? Доцільним було б все-таки подякувати і на ту підбірку, яку вам надали, і на те питання, яке допомогли вам вияснити в університеті, або ж ми знали на нього відповідь, і вам не довелося витрачати на це час. Тому, повторюсь, зворотній зв'язок в режимі звичайного «дякую за інформацію» був би доцільний. На сьогодні це все. Це ті питання, які ми хотіли підняти сьогодні. Далі буде, бо вступні процеси вже набирають оберту, скоро відкриваються реєстрації і в інші університети, тому будемо виходити з подібними коротенькими відео для того, щоб надавати вам поточну інформацію. Дякую за увагу!